Сьогодні шосте лютого дві тисячі двадцять третього року, понеділок. Заняття математика, тема заняття складання прикладів із цифр. Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, діти привітні! Добрий день, у добрий час! Рада я вітати вас! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку вам, діточки! В нашій групі ми сім'я. Усміхніться, ви і я. Сьогодні, дітки, у нас буде заняття з математики. Щось ви будете повторювати, а деякий матеріал буде для вас новим. Тому, будь ласка, сідайте зручненько і слухайте уважненько. Так. На початку нашого заняття, дітки, я дуже хочу, щоб ви відгадали загадку. Послухайте уважно. Сім братів віком рівні, а іменами різні. Про що ця загадка? Подумайте, будь ласка. Так, звичайно, це загадка про дні тижня. Їх, звичайно, сім. Давайте з вами разом їх повторимо. Перший день тижня – понеділок, далі вівторок, четвертий – четвер, а третій – середа, а сьомий – <laughs> неділя, правильно. Які ще два дня ми забули? Субота і п'ятниця. Молодці, дітки. Я трохи так е, пошуткувала з вами, але ви, вважаю, впоралися з моїм завданням. Скажіть, дітки, будь ласка, який сьогодні день тижня? Понеділок. Який він за рахунком? Перший, правильно. Який день тижня? Сьомий. <laughs> Звичайно, неділя. Це вихідний день. Так. Який ще вихідний день є? Субота. Який це день за рахунком? Шостий. Правильно. Молодці, дітки. Середа. Яка за порядком?
Так, третя, правильно. І сьогодні у нас понеділок, і ми почали наше заняття з математики. Воно буде, як завжди, незвичайне. Чому? Тому що до нас у гості прийшла сама королева математики. Подивіться, яка вона гарна і розумна. Мабуть, вона для вас щось цікаве принесла. Зараз ми дізнаємось. Так, звичайно, вона принесла чарівну скриньку з завданнями, мабуть. Я вважаю, ми з ними впораємось. Чи так? Так, ну тоді починаємо. Перше завдання про, правильно, про пори року. Давайте будемо думати. Зараз яка пора року? Звичайно, ще зима, останній зимовий місяць, але ще зима, правильно. Скільки усього пір року? Правильно, чотири. Давайте їх будемо називати. Зима, весна, підказуйте, літо, осінь. Правильно, молодці. Скільки місяців у кожній порі року? Подивіться на цей малюнок. Ой, тут є для вас і підказки, але подивіться, як всього багато. <laughs> Так, давайте будемо думати. Скільки місяців має кожна пора року? Так, правильно, три. Кожна пора року має три місяці. Назвіть, будь ласка, зимові місяці. Січень, ну, спочатку грудень, грудень, січень, лютий. Правильно. За зимою іде весна. Так, пригадуємо весняні місяці. Березень, квітень, травень. Правильно. Далі, після весни йде, так, звичайно, літо. Пригадуємо літні місяці.
Червень, липень, серпень. Правильно. І залишилась у нас осінь. Так, осінні місяці, вересень, коли ви підете до школи, жовтень і листопад. Ось так, дітки. Дуже-дуже багато чого можна розказати по цій картині. І ось, мабуть, королева математики хоче знати, скільки всього місяців у році. Якщо все-все-все перерахувати, то й вийде, що рік має дванадцять місяців. Правильно. Як багато! Як можна ці місяці порахувати швидко? Давайте з вами подивимось. Якщо кожна пора року має три місяці, дивимось на екран, скільки цифр, скільки, ну, будемо говорити не так, скільки трійок ви бачите? Чотири, правильно. Чотири пори року мають по три місяці. Якщо скласти їх разом, звичайно, виходить дванадцять місяців. Ось так. Будете це пам'ятати. Якщо діток треба порахувати швиденько, то дітки можуть стати парами. Правильно. Пригадали, як ми ставали з вами парами, коли працював наш садочок? Так, це було дуже давно, але це було і буде. Це буде добре. Так, молодці. Ну, я вважаю, що перше завдання з чарівної скриньки ви виконали. Так. Ну, що ж нам приготувала королева математики під номером два? Дивимось. Так, звичайно, тут у нас цифри. Правильно. Тому ми з вами зараз будемо повторювати цифри і складати приклади за малюнками. Ось таке завдання. Давайте, дітки, з вами пригадаємо, <clears throat> які знаки ми використовуємо при складанні і розв'язанні задач. Так, знак віднімання, додавання і, звичайно, знак дорівнює. Якщо у нас стоїть знак віднімання, що він позначає?
Так, що зменшується відповідь наша, так? Якщо додавання, то відповідь збільшується. Молодці, пригадали. Зараз слухаємо задачку. Уважно будемо складати приклади. Малювала зранку мишка три цукерки, два горішки. Хто швиденько порахує, скільки цукерок та горішків наша мишка намалює. Ось такий віршик. Який приклад ми можемо скласти? Дивимось уважно. Мишка наша малювала три цукерки і два горішки. Тобто ми можемо скласти ось такий приклад. Три цукерки додати два горішки дорівнює п'ять. Правильно, ось такий приклад ми з вами склали. Це приклад на додавання. Всього мишка намалювала і цукерок, і горішок. Скільки? Правильно, п'ять. Йдемо далі. Слухаємо наступну задачку. Шість малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Панас, скільки разом стало нас? Так, складаємо задачку. З яких цифр її можна скласти? Ще раз слухаємо. Шість малят дошкільнят. Порахуйте діток внизу. Їх шість. Підійшов хлопчик один Панас. Скільки разом стало нас? Так. Ось такий приклад треба було скласти. Шість малят дошкільнят і підійшов до них один хлопчик Тарас. Їх стало більше чи менше? Звичайно, більше. Як ми вирішили цей приклад? Давайте з вами подивимось. шість додати один дорівнює сім. Правильно, молодці, дітки. Так, слухайте. Кролик вуха насторожив, в нього дуже добрий слух. Хто з дітей полічить? Точно, два кролі. То скільки вух? Так, ось така кумедна задачка віршована. Давайте будемо думати.
З яких цифр ми складемо цю задачу? Два кролі, скільки вух? Кожний кроль має два вуха. А якщо їх двоє, то ми складаємо, звичайно, ось таку задачку. Дивимось. Два вушка, додати два вушка, і разом буде чотири вушка. Правильно, ми нашли, знайшли правильну відповідь на цю задачку. Два кролі, два вушка, вийшло чотири. Два додати два дорівнює чотири. Молодці, дітки. Задачки вірші. Вже з прикладом. Давайте будемо перевіряти, чи правильно ми склали цей приклад. Васильку, ти чому сердитий? Слив не можу полічити. Було п'ять, одну я з'їв. Скільки мамі залишив? Так, перевіряємо приклад. п'ять відняти один дорівнює чотири. У Василька було п'ять слив, одну він з'їв, то скільки ж він мамі приніс? Чотири. Приклад складено правильно. І знак тут який? Додавання чи віднімання? Правильно, віднімання. Йдемо далі. Є в зайчихи п'ять малят, неслухняних зайченят. На обід їх мати зве, три прийшли, а скільки йде? Так, перевіряємо приклад. Скільки зайченят було у мами? П'ять, правильно, три прийшло. Скільки ж залишилось? Так, двоє ще десь заблукали. Дивимося на приклад. Який знак тут стоїть? Додавання чи віднімання? Правильно, віднімання. Читаємо цей приклад. п'ять відняти три дорівнює два. Молодці! Я вважаю, ви згадали знаки і згадали, як правильно треба вирішувати задачки. Переходимо до наступного завдання нашої королеви. А завдання у нас буде пов'язано з геометричними фігурами. Якщо ми з вами складали задачки з звірятами, які мешкали в лісі, то, звичайно, взимку не всіх можна побачити в лісі, але деяких звірят можна й побачити. Давайте з вами подивимось на казковий ліс з геометричних фігур. Які геометричні фігури вам відомі?
Так, круг, трикутник, овал, прямокутник, квадрат, правильно, найбільш популярні. Правильно. Так, ну тепер йдемо шукати звірят. І першою нам зустрілася лиса, лисичка. Правильно. Подивіться уважно на неї і скажіть мені, будь ласка, які геометричні фігури ви тут бачите? Правильно. Овал і трикутники. Порахуйте, будь ласка, скільки ви бачите трикутників. Чотири. Правильно. А овалів скільки? Два. Це хвостик і очко. Так, правильно. Молодці. Йдемо далі. Нам зустрівся вовчок, сірий бочок. Подивіться на нього уважно і скажіть, які геометричні фігури ви тут бачите? Так, правильно. Трикутник – це лапки і вушка. Так, підказуйте мені. Круг, правильно, носик і о, очко, очі, так. Далі, які ще фігури тут бачите? Прямокутник, правильно, це тулуб, звичайно. Квадрат – це мордочка, угу. А хвостик – ромб. Молодці. Ну і, звичайно, зайчик-побігайчик. Взимку він біленький, але тут у нас казковий ліс, і звірята всі казкові, звичайно. Різнокольорові, так. Які геометричні фігури ви тут бачите? Овал угу. І круг. Правильно. Подивіться, як з овалів і кружечків можна скласти ось таку фігуру зайчика. Звичайно. Скільки овалів ви тут бачите? Три. Правильно. А кружечків? Шість. Я бачу шість. <laughs> Придивіться уважно, ротик – це теж маленький кружечок. Угу. Молодці, дітки. Так, переходимо до наступного завдання. Гра називається «Скажи навпаки». Ви її знаєте, але ми зараз її повторимо. Так, день, ніч. Правильно. Угу. Зверху, ну, можна сказати, угорі, а внизу. Так. Ліворуч, підказуйте. Праворуч. Так. Літо, зима. Правильно. Білий, Чорний. Мгм, молодці. Вузький, широкий. Правильно, молодці. Так, і ось подивіться на цей малюнок. Тут можна говорити дуже-дуже довго. Де лежить м'ячик зверху, так? Де розкидані іграшки? Внизу, так? Так. Кіт сидить біля рибки. <laughs> Якщо у вас буде час з вашими батьками, будь ласка, розгляньте уважно цей малюнок і пограйтеся у таку цікаву гру, яка називається «Скажи навпаки». Так, ну я бачу, що наша королева математики дуже-дуже задоволена. Подивіться, скільки сердечок вона вам принесла. Я теж дуже, дуже рада, що ви мене не підвели. Всі працювали дуже гарно, відповідали, я вважаю, правильно. <laughs> А сьогодні наша королева нас залишає, летить у своє королівство, а ми з вами прощаємося. До нових зустрічей, до побачення, мої маленькі. Всього вам найкращого!